третє вересня двадцять п'ятого року. До вашої уваги гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича «Посланець». Ягода дійсно крупна, красива, така темного кольору. Але, ну, розмір, да. Чесно кажучи, не ві-, не вірив. Але, да, дійсно. І це перше сигнальне плодоношення молодого кущика. Е, м'ясиста м'якіть, гармонійний смак, нема ні мускату, нічого. Але тим не менше, я ним задоволений. От він, один пагін з гроною, другий з гроною, третій з гроною, четвертий з гроною. На одному рукаві залишав два рукава, ось, дивіться, бачите, з цього зовсім не пішло, але відбило чотири пагона ще із землі. Чотири пагона, на одному зачепилась висюлька така. Тобто рукава вже буде що положити. Щось забереться на саджанці матеріал. Ну так. Посланцем я задоволений.